Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми пишемо велику букву З, буквосполучення і слова із нею. Треба дружно привітатись. Добрий день! Дружно голосно сказати «Добрий день!». Вправо, вліво поверніться. Один одному всміхніться. Ще раз дружно привітайтесь. Добрий день! А ми трохи розімнемось. Впізнай букву, яку закрила сніжинка. С, Т, Р, К, Д, П, Е, В. Молодчинка впізнав або впізнала всі букви. Давай пригадаємо. Під час письма ми сидимо рівно, спина спирається на спинку стільця, ноги стоять на підлозі або на підніжці, а обидві руки лежать на парті. Зошит або посібник лежить похило куточком до тебе. Ручку або олівець ми тримаємо трьома пальчиками. І одразу підготуємось до роботи. Завдання у букварі нас чекають на сторінці 56. Тож приготуємо буквар, відкриємо на потрібній сторінці, поруч покладемо олівець і підготуємо до письма наші пальчики.
Порівняємо дві букви. Малу та велику рукописні букви З. Що в них спільного? А що відмінне? Що ж, а ми розпочнемо наші завдання. І перше завдання – це завдання 8 на сторінці 56. Постав відео на паузу та прочитай букварику вірш. Якщо ж ти поки що вивчив або вивчила не всі букви, то прочитай вивчені букви. Коли дочитаєш, повернись до перегляду. Дозволь тепер я прочитаю цей вірш. Малювала зима. Малювала зима не зимові квітки. Малювала весну, з цвітом яблунь гілки. Візерунки свої дарувала мені. Білих фарб круговерть на моєму вікні. А коли ж на нашому вікні з'являються візерунки? Так, коли мороз розфарбовує, розмальовує наші вікна. Тож намалюй на вікні у букварику візерунки. Для зручності постав відео на паузу. Я також намалюю візерунки, як справжній мороз на віконці. І будемо чекати справжніх морозів за вікном. А поки прийдуть морози до нас, ми познайомимося з буквою З. Скажи, будь ласка, назви яких міст, що починаються буквою З, ти знаєш? Звягель, Здолбунів, Заліщики, Золочів, Збараж, Золотоноша, Знам'янка, Зміїв і, звичайно, наше рідне Запоріжжя. Всі ці міста починаються буквою З. Тож ще трохи помалюємо. Постав відео на паузу та розфарбуй місто на малюнку.
Час придивитися, як же ми будемо писати велику рукописну букву З. Почнемо писати трохи нижче верхньої лінії помічниці, звіримо нахил, проведемо півовал, який ми закінчимо вище рядочку, а потім проведемо ще один півовал. На що схожа велика буква З? Точно, на трійку. Тож, ще раз пригадаємо, як писати велику рукописну букву З. Я думаю, що ми вже точно знаємо, як це робити. Розпочнемо писати трохи нижче верхньої лінії помічниці. Робимо півовал, заокруглюючи його на верхній лінії помічниці. Закінчуємо півовал вище рядочку. А далі знову повертаємо праворуч і опускаємось на нижню лінію рядочку. Закінчуємо ми писати на середині рядочку. Раз, два. Носик нашої букви З має знаходитись вище рядочку. Звертай на це увагу, коли будеш писати велику букву З. Тож відео на паузу та пропиши рядок цієї букви. А ми продовжуємо роботу. Прочитай склад. З. Як же ми будемо писати і поєднувати велику букву З з іншими буквами? Починаємо писати трохи нижче верхньої лінії помічниці. Прописуємо велику рукописну букву З. Далі, для поєднання з іншими буквами, ми поєднуємо букву З, проводячи поєднувальну лінію знизу нашої букви. Наступна буква И пишеться зверху, тому піднімаємо наш хвостик догори і дописуємо букву И. З. Далі ми пропишемо Зві. І ще обов'язково ми пропишемо слово Зіна. Велика буква З з іншими буквами поєднується лінією, що починається знизу від букви. Постав відео на паузу та пропиши рядочки буквосполучень та ім'я Зіна. Коли допишеш, повертайся до перегляду.
Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, повторюємо за мною. Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч. Хай гукають, гей, потише, аби як цього не вийшло. Та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач. Вчора я не розбігався, бо слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав трах-тарара. Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно. Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч! Хай гукають, хай потише, аби як цього не вийшло. Та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал! Bye!
Що ж, відпочили, час повернутись до роботи. І нас чекають завдання на сторінці 57. В таблиці заховались слова. Тож знайди і зафарбуй кожне з них в інший колір. Давай разом пошукаємо слово в першому рядочку нашої таблиці. Для цього ми будемо читати всі букви. Ащ-мороз. Так, тут сховалось слово мороз. Розфарбуємо його обов'язково. Для цього постав відео на паузу. А потім знайди і розфарбуй слова в інших двох рядочках. Повертайся після цього до перегляду і перевіриш, чи знайшла ці слова я.
Готовий? Готова мене перевірити. В другому рядочку зірка У сховалось слово зірка. Ну а в третьому рядочку слово замети. Абсолютно правильно. Не гаючи часу, рухаємось до наступного завдання. Завдання номер 12. Розглянемо малюнки, запишемо назви зображень. Якщо ти вже впевнений в своїх силах, то можеш поставити відео на паузу і виконати це завдання самостійно. А потім повернутися до перегляду і перевірити свою роботу. Якщо ж тобі потрібна допомога, давай працювати разом. І перший малюнок – це коза. Абсолютно правильно. Запишемо цю назву у букварик. А я нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу. Дописуєш, продовжуєш перегляд. Наступний малюнок – вінок. І ще один малюнок – ворона. Абсолютно правильно. І ми продовжуємо. Весела хвостата, мавпа. Ой, яке гарне червоне намисто. І, звичайно, куди ж без нього? Солодке, смачне морозиво. Його також ми обов'язково запишемо. Якщо ти виконував це завдання самостійно і зараз повернувся або повернулась, щоб перевірити роботу, чи все у тебе вийшло? А нам час підбити підсумки сьогоднішнього уроку. Продовжуй речення. На уроці мене зацікавило. Для мене сьогодні важливим було.
Було важко? Сьогодні я зрозумів або зрозуміла. Наш урок добіг кінця. Який у тебе настрій в кінці уроку? Чи все у тебе вийшло? Розфарбуй квадратик біля крапельки у своєму букварику. А я розфарбую у себе. Настрій гарний, адже все вдалося. Ти молодчинка. Я тобі дякую за твою роботу на сьогоднішньому уроці. Ми з тобою навчилися писати велику букву М. Тож, до наступної зустрічі! Гарного тобі дня!